Отак, друзі, виглядає сотовий полікарбонат з кріпленнями алюмінієвими профілями. Ось ці профіля. Тут іде така гумовий ущільнювач. Бачите, і сюди водичка не може попасти з однієї і з другої сторони. Це вони йдуть так через кожен метр. Алюмінієві профіля використовуються для того, щоб зменшити потріскування, пощолкування при терморозширенні полікарбонату, тому що влітку достатньо сильно нагрівається, потім остиває і можуть бути такі пощолкування. Да? А цей гумовий ущільнювач, він гасить оці розширення, скажімо так, ну не розширення, а ці звуки, да, при розширенні, і поглинає їх. Ну, не на 100%, але, скажімо так, львіну долю забирає цього тріскоту. Вон Віталій займається влаштуванням примикання. Бачите, до такої стіни, скажімо так, дуже важко зробити хороше примикання. Ми ставимо планку примикання, потім ще герметиком проходимо, а під цією частиною ще й бітумна стрічка зроблена. І ось так ось виглядає вже готовий промазаний стик.